Для багатьох із нас відомим є те, що в центрах галактик знаходяться надмасивні чорні діри. Але як ми про це дізналися та які драматичні події відбуваються навколо таких об'єктів із гігантською навіть за галактичними мірками масою? Сьогодні ми розповімо, як був знайдений центральний об'єкт нашої рідної галактики – надмасивна чорна діра Стрілець А із зірочкою, а також про те, які колосальні процеси відбуваються завдяки її гравітації.
One small step for man, one giant leap for mankind.
Допоможе нам у цьому одна із найближчих до неї зір, відома ес два. Та не одразу, слід почати із того, що вчений Карл Янський, засновник радіоастрономії, у тисяча дев'ятсот тридцять першому році зареєстрував радіовипромінювання із центру нашої спіральної галактики. Так, дивовижне шоу, яке відбувається у цій області, поширює галактикою інформацію про себе усіма можливими способами. Ще дві рекламні радіопередачі було зафіксовано у лютому тисяча дев'ятсот сімдесят четвертого року. Та найважливіше, ми дізналися завдяки першому відомому землянам радіоальбому зорі ес два, який супроводжувався її багаторічним танком. До цієї миті астрономи розглядали купу варіантів. Можливо, у центрі галактики знаходиться щільне скупчення із зоряних уламків, себто нейтронних зір. Чи, може, там є величезна куля субатомних частинок, нейтрино. Але навесні дві тисячі другого року таким екзотичним теоріям було покладено край. Зоря на ймення ес два, стрімко проносячись своєю дуже видовженою орбітою, пролетіла за сімнадцять світлових годин від центру Чумацького шляху. Це крихітна відстань, коли мова заходить про галактичні масштаби. За сімнадцять годин світло долає відстань втричі більшу за відстань між Сонцем і Плутоном. У дві тисячі другому році десятирічні спостереження дозволили вирахувати розміщення і масу невидимого гравітуючого об'єкта, навколо якого ес два здійснює свої оберти за еліптичною траєкторією. Маса цього об'єкта чотири цілих тридцять одна сота мільйона мас Сонця. Тому з того часу найконсервативнішою стала гіпотеза про надмасивну чорну діру. Вона отримала назву Стрілець А із зірочкою. Порівняно з іншими галактиками, наша чорна діра є невеликою. Наприклад, спостереження гігантської еліптичної галактики ем вісімдесят сім дають підставу припустити наявність чорної діри, яка за масою більша за Сонце у шість мільярдів разів. Просто порівняйте шість мільярдів і чотири мільйони мас Сонця. Рентгенівське випромінювання галактики ен джі сі шістдесят два сорок, ймовірно, є результатом взаємодії двох надмасивних чорних дір. Галактика Андромеда може приховувати чорну діру з масою близько ста сорока мільйонів сонячних мас. У порівнянні з ними чорна діра нашої галактики просто дріб'язок, приблизно чотири мільйони сонячних мас, проте вона розташована ближче до нас і тому можна вивчити її у всіх деталях, разом з тим визначаючи орбіти десятків зір. Невеликі за масою чорні діри, що зустрічаються у деяких бінарних зоряних системах для детальних спостережень обсерваторіями, є занадто малими. Тому якщо ми хочемо дізнатися, що відбувається поблизу чорної діри, то ми повинні заглядати у саме серце чумацького шляху.
Центр галактики розташовано за двадцять шість тисяч світлових років від Землі у напрямку сузір'я Стрільця. У цій ділянці неба яскраві зорі чергуються із темними хмарами газу та пилу. Сам центр є прихованим від нас, і спостереження у видимому світлі нададуть нам дуже мало інформації. Все, що ми знаємо, є відомим завдяки даним, які було зібрано при спостереженнях у інфрачервоному діапазоні та діапазоні радіохвиль. Хвилі цих діапазонів можуть долати пил та газ і досягнути земних телескопів. Для нас, жителів Землі, центр галактики є найяскравішим джерелом радіовипромінювання, звісно, після нашого Сонця. І це лише завдяки тому, що наша зоря є розташованою дуже близько до нас. А там, у центрі Чумацького шляху, знаходяться десятки окремих джерел випромінювання радіохвиль. Все решта обертається навколо цієї точки за годинниковою стрілкою, якщо дивитись із Землі. Центр галактики – дуже динамічна та жвава місцина. Стрілець А із зірочкою оточує хмара пилу, яка обертається проти годинникової стрілки у зворотньому напрямку відносно спільного обертання галактики. Всередині цієї хмари і обертаючись за цим же напрямком, є невелика спіральна структура із трьох рукавів. Кожен рукав – це потік гарячого газу, освітленого сусідніми зорями. Газ простягається до центру спіралі, де знаходиться стрілець А із зірочкою. Радіознімки, зроблені в різні роки, показали, що спіраль обертається, а недавні спостереження стрільця А із зірочкою за допомогою нових технологій зйомки відкрили дивовижну міць гравітації об'єкта у центрі спіралі. Звісно ж, вчені спостерігають не тільки за ес два, а й за іншими зорями. Загалом вони це роблять за допомогою одного із найскладніших способів спостережень – спектроскопії, тобто розкладання зоряного світла на складові хвилі спектру. Завдяки цьому можна багато дізнатися про склад і масу зір, а порівнюючи ці дані із математичними моделями, визначають вік зорі. Моделі складені на основі спостережень безлічі зір на різних стадіях розвитку. Щоби зібрати достатню кількість світла від далекої зорі для того, щоб отримати гарний спектр, слід протягом багатьох годин спостерігати за ціллю крізь вузьку щілину. Будь-який невеликий зсув щілини забруднює спектр світлом з інших джерел. Спектроскопія є особливо складною у насиченому зоряному полі навколо стрільця А із зірочкою, де щільність зір є у понад мільйон разів більшою, ніж поряд із сонячною системою. У дві тисячі третьому році за допомогою обсерваторії Кека та її системи адаптивної оптики був отриманий спектр ес два. Щілина, крізь яку спостерігали за зорею, була завширшки лише один міліметр. Постійне утримування фокусу на ес два було схожим на прицілювання на об'єкт розміром з баскетбольний м'яч на відстані тисячі шестисот кілометрів.
Спектр показав, що ес два – важка зірка, маса її приблизно у п'ятнадцять разів більша за сонячну. Такі великі зорі швидко втрачають запас водню, конкретно у цьому випадку протягом менш ніж десяти мільйонів років. Це означає, що вік цієї зорі є меншим ніж десять мільйонів років. Окрім того, у зорі є дуже гаряча атмосфера, як і в інших зір, що знаходяться на орбіті поблизу Стрільця А із зірочкою. Це теж вказує на відносно молодий вік. Коротко кажучи, ці зорі утворились від трьох до шести мільйонів років тому. Це порушує серйозне питання, чому такі молоді зорі обертаються настільки близько до Стрільця А із зірочкою в області інтенсивних магнітних полів та значних гравітаційних сил, саме тих факторів, які зазвичай перешкоджають утворенню зір. Одне із можливих пояснень полягає у тому, що ес два та її супутники можуть бути старими зорями, замаскованими під молодих. Чи не схоже це на поведінку людей-зірок? Як ви вважаєте, чи випадкові такі аналогії? Напишіть у коментарях, яку вечірку ви очікуєте побачити у зображенні телескопа горизонту подій, коли він закінчить роботу над Стрільцем А із зірочкою. Якщо ж розвивати думку, то молоді зорі насправді є результатом зіткнення і злиття ядер старих світил. Зіткнення, мабуть, відірвали прохолодні зовнішні шари сонць, оголивши їхні гарячі нутрощі. Таким чином утворилось скупчення масивних зір, які здаються нам набагато молодшими, ніж вони є насправді. Однак у такому сценарії наявна одна проблема. Для того, щоб позбавити зорі зовнішніх шарів, зіткнення має бути досить сильним і повинне знищити обидві зорі, натомість залишивши лише слід у вигляді гарячого газу. Тому астрономи почали пропонувати альтернативи. Наприклад, зорі могли утворитися в іншому місці і мігрували всередину під впливом гравітації чорної діри. Це пояснення також містить проблему, яку важко ігнорувати. Найактивніше зореутворення у чумацькому шляху відбувається далеко від ядра, у спіральних рукавах. Зорям потрібно було б надто багато часу для наближення до центру на таку відстань, на якій зараз знаходиться ес два. Щільні пилові хмари лежать ближче до Стрільця А із зірочкою за спіральні рукави на кілька десятків світлових років. Зорі, ймовірно, формуються всередині них. Можна припустити, що скупчення молодих зірок може зміститись нижче в межах кількох світлових років від центру і зробити це менш ніж за десять мільйонів років. Але тоді, щоб наблизитися до чорної діри, зорям довелося б скинути момент імпульсу, саме той параметр, який утримує планети на безпечних орбітах навколо зір і запобігає їхньому падінню на світило. Одним із способів втрати моменту імпульсу є зіткнення з іншими зірками. Щоправда, важко уявити, які саме зорі можуть витримати такий руйнівний процес і мігрувати на дистанцію за світлові години від Стрільця А із зірочкою без руйнування.
Окрім того, у результаті переміщення зорі мали б залишати після себе слід у вигляді хвоста, подібний до того, що є у комет, який астрономам не вдалося помітити. Замість того, оболонки зір, що обертаються поблизу Стрільця А із зірочкою, мають чіткий зовнішній край. Хоча нещодавно поряд із надмасивною чорною дірою були виявлені кілька об'єктів, які, очевидно, будуть виділені в новий клас. Допоки вони не пройшли поряд із Стрільцем А і зірочкою, все, що могло розповісти про їхню природу, це спектри, відповідні до спектрів газопилових хмар. Лінії у спектрах відповідали водню та залізу, а ось після наближення такі хмари повинні були зруйнуватися припливними силами чорної діри. Та цього не сталося. Вчені вважають, що наймовірніше кожен такий об'єкт – це дві зорі, які взаємодіють між собою, оточені щільною оболонкою. Орбіти цих незвичних об'єктів лежать у різних площинах і мають різний ексцентриситет, а орбітальні періоди складають від ста сімдесяти до тисячі шестисот років. Інша ймовірність полягає в тому, що зорі центрального скупчення Стрільця із зірочкою утворилися в обертальному дискові газу та пилу, що безпосередньо оточує чорну діру. Фактично, деякі спостереження припускають, що більшість зір на центральній орбіті скупчення розташовані приблизно в одній площині, це дуже нагадує розміщення головних планет нашої сонячної системи. Планети утворилися із газопилового диску, тому можливим є те, що ес два зі своїми супутниками виникли схожим чином. Та не всі астрономи згодні з тим, що центральний кластер має дископодібну структуру. Тут потрібне важливе застереження. Щоби мати можливість утворювати зорі, диск має бути досить щільним, щоб протидіяти припливним силам чорної діри. Також можливим є те, що зірки-супутники Стрільця А із зірочкою були сформовані у пилових хмарах, що кружляють із високою швидкістю за кілька світлових років від центру галактики. Зіткнення між хмарами могли утворити ударні хвилі, що призвело до народження зірок. А внаслідок зіткнень хмари із зорями всередині них могли втратити достатній імпульс для того, щоб встигнути вийти на орбіту навколо чорної діри. Сильне магнітне поле галактичного ядра поступово змітало б залишковий міжзоряний пил та газ з навколишнього середовища. Залишився б диск молодих зірок на близькій орбіті до Стрільця А із зірочкою. Цей сценарій пояснює безліч із того, що астрономи спостерігають у ядрі галактики, однак не все. Астроном ю сі ел ей Бред Хансен вважає, що у нього є життєздатна альтернатива. Гарячі молоді зорі тепер обертаються довкола центральної діри Чумацького шляху, тому що інша, менша чорна діра їх туди затягнула. Процес розпочинається у насиченому молодому зоряному скупченні за десятки світлових років від центру галактики. Зіткнення між великими зорями у ядрі скупчення утворюють чорну діру середнього розміру в діапазоні від тисячі до десяти тисяч сонячних мас.
Поступово чорна діра мігрує до галактичного центру, волочачи за собою хвіст зір-заручниць. Хансен стверджує, що це єдиний спосіб швидко перемістити масивні молоді зорі у галактичний центр із зовнішньої області народження зір. Та цій гіпотезі не вистачає вагомих доказів. Якщо навколо основної чорної діри обертається ще одна менша за розміром, то її присутність можна виявити. Гравітація може спричинити помітне коливання стрільця А із зірочкою. Для того, щоб зрозуміти процеси, що відбуваються у ядрі галактики, очевидно, астрономам ще багато роботи доведеться зробити. А ще на відстані трьох світлових років від нашої надмасивної чорної діри було виявлено одинадцять активних протозір. Це зірки на стадії зародження, оточені диском із газу та пилу. Вони здійснюють високошвидкісні викиди, які побачила обсерваторія Алма. Протозірки є зовсім молодими, їхній вік близько шести з половиною тисяч років, а середня маса приблизно три десятих від маси Сонця. Якщо бажаєте ще більшого розмаїття типів об'єктів, то ось ще один. У дві тисячі вісімнадцятому році виявили дванадцять рентгенівських джерел, що знаходяться на відстані до трьох світлових років від стрільця А із зірочкою. Скоріш за все, це подвійні системи, де одним із компаньйонів є зірка, а іншим чорна діра із зоряною масою. До того ж, лише три відсотки таких систем є достатньо яскравими для того, щоб ми могли їх помітити за допомогою наших інструментів. Висока щільність зір, що обертаються навколо стрільця А із зірочкою, означає те, що є ймовірними близькі зіткнення, щось на зразок галактичного пінболу. Оскільки зорі проходять поряд одна з одною, взаємне гравітаційне тяжіння порушує їхні орбіти, в результаті зірки відлітають за новими напрямками. У крайніх випадках деякі з них зовсім викидаються із центру галактики, вони настільки прискорюються, що просто покидають галактику. Ці гіпершвидкісні зорі трапляються рідко, однак астрономи змогли виявити кілька. Першу відому гіпершвидкісну зорю було знайдено у дві тисячі п'ятому році. Вона пронизує галактичне гало із швидкістю вдвічі більшою за необхідну для подолання гравітаційного впливу чумацького шляху. В наш час астрономам відомі десятки надшвидкісних зір, яким судилося покинути галактику і цілу вічність рухатися між галактичним простором. В середньому одна зірка покидає центр галактики приблизно раз у сто тисяч років, а за всю історію чумацького шляху ця доля спіткала близько сотні тисяч сонць. Але що відбувається із тими, кого замість того, щоб викинути із галактики, навпаки кидає всередину, до чорної діри? Деякі астрономи припускають, що така зірка може зустріти захоплюючу загибель. Інтенсивна гравітація чорної діри розтягує зорю, що наближається, у форму довгого тонкого млинця і розігріває її внутрішню частину. Розтяг і нагрів зорі можуть у кінцевому результаті спровокувати вибух наднової, хоча фізичні деталі цього процесу ще доведеться з'ясувати.
Ес два наближалась до центральної чорної діри всередині дві тисячі вісімнадцятого року, хоча вона не підпадала під вплив таких екстремальних сил. Але в майбутньому можливе значне зміщення орбіти у сторону чорної діри. І, як показують попередні розрахунки, зірка може вибухнути із силою сотні звичайних наднових. Астрономи вважають, що такі близькі зустрічі і приголомшливі вибухи можуть відбуватися десь раз у десять тисяч років. Надзвичайно енергійна наднова викинула б залишки зірки у навколишній простір поблизу чорної діри. Ця куля розросталася б у вигляді перегрітого газу або плазми і розтягнулася б на безліч світлових років. Чи може залишок такого колосального вибуху бути все ще присутнім у ядрі чумацького шляху? Радіоастрономи, мабуть, знайшли поблизу Стрільця А із зірочкою саме таку плазмову оболонку. Насправді, Стрілець А із зірочкою знаходиться всередині неї. Окрім того, у східній частині центральної області галактики виявлені ознаки наявності таких важких елементів, які синтезуються при вибухах наднових. Ще одне свідчення минулого вибуху. Залишки зірки, яка стала надновою, тепер можуть лежати на північно-східному краю впливу Стрільця А із зірочкою. Це нейтронна зірка, щільний залишок зорі, що сколапсувала і вибухнула. Відома як гарматне ядро, зірка, схоже, мчить у просторі, залишаючи слід із гарячого газу, наче артилерійський снаряд. Зорі, що рухаються із величезною швидкістю на зразок ес два, залишаються найкращим доказом того, що у центрі чумацького шляху знаходиться надмасивна чорна діра. Іншим підтвердженням стали періодичні спалахи інфрачервоного світла від Стрільця А із зірочкою. Спалахи пояснюють обертанням чорної діри, яка здійснює оберт кожні сімнадцять хвилин. Астрономи також виявили сильні радіоімпульси, що випромінюються об'єктом. Це може бути ознакою того, що у чорну діру безперервно падають хмари із дуже гарячих газу та пилу. Та все це не є прямими ознаками. Остаточним доказом могло б стати зображення тіні чорної діри області простору, яка є більшою за горизонт подій. Світло, зрозуміла річ, не може вирватися за горизонт подій, тому що простір-час там настільки сильно спотворені гравітацією, що нема жодної прямої траєкторії назовні. Але тінь чорної діри більша за горизонт подій, тому що там, у менш спотвореному просторі часі, фотони рухаються за круговими траєкторіями навколо чорної діри. Певна річ, не можна не сказати, що така масивна чорна діра виступає як гравітаційна лінза. Світло біля чорної діри рухається за дуже вигнутою траєкторією, тому її силует видається ширшим, ніж є насправді. Звісно ж, тут ми говоримо про відстані до чорної діри, які є помітно більшими за розмір її тіні. Яскраві кільця або дуги, утворені вигинами чорної діри або лінзами світла від фонових джерел, можуть виступати за край силуету. У дві тисячі восьмому році радіоастрономи оголосили про важливу віху у вивченні чорної діри нашої галактики. Об'єднавши потужність трьох радіотелескопів, дослідники виявили утворення навколо Стрільця А із зірочкою розміром лише п'ятдесят кілометрів у поперечнику. А минулого року ми вперше отримали зображення тіні надмасивної чорної діри у центрі галактики М вісімдесят сім і ще на крок наблизились до прямого спостереження горизонту подій. На фото ви бачите лише нечітке зображення області навколо надмасивного об'єкта. А протягом останніх років відбувались спостереження рідної чорної діри Стрільця А із зірочкою. На жаль, через карантинні заходи загальні спостереження за допомогою масиву радіотелескопів було призупинено і відкладено на наступний рік. А втім, є плани із вдосконалення телескопа горизонту подій для того, щоб зображення стало чіткішим і було б можливим навіть отримувати відео процесів, які відбуваються безпосередньо поруч біля надмасивних чорних дір. Як бачите, уже зібрано багато даних і потрібні нові для того, щоб скласти картину того, що відбувається безпосередньо поруч із нашою надмасивною чорною дірою. Також важливо зрозуміти, що сталося у минулому від початку життя нашої галактики. Тільки уявіть собі, якщо буде створена математична модель руху та еволюції об'єктів, що оточують Стрілець А із зірочкою, і за цією моделлю буде можливо зрозуміти, скільки чорних дір і коли саме злились в одну надмасивну. Такі відео на нашому каналі виходять завдяки підтримці наших донаторів і постійних спонсорів на Патреоні. Для того, щоб приєднатися до них і підтримати наш проєкт на суму від одного долара на місяць, можете перейти за посиланнями у закріпленому коментарі. Ми хочемо щиро подякувати всім, хто підтримує наш проєкт вподобайками, коментарями або ж, наприклад, спонсорством. Тому не забудьте підписатись на канал, натиснути дзвіночок та залишити схвальний коментар. Це завжди приємно. А ще ми не можемо наблизити зорі до вас та допоможемо вам стати ближчими до зір.